Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас!
Байки на всі смаки.
Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки!
Тихоне, можеш, будь ласка, принести нам також чаю? Це дуже допоможе в створенні персонажа для гри.
Вибачте, я ненавмисно.
І я думаю, що головний герой може бути маленьким, схожим на робота, чимось, що мчить по офісу і все прибирає.
Я не впевнений, що це зацікавить гравців.
Такий вже був, що не пам'ятаєш? Треба щось новеньке.
Щось креативне. Ми ж найкращі в світі розробники комп'ютерних ігор.
Якщо головний герой буде більш веселий, з таким величезним носом.
Може, щось схоже на це?
Що це таке? Ти серйозно? У тебе що, фантазій немає? Зітри та й нікому не показуй.
Може, потрібно більше серйозності в образі героя?
Навіщо нам серйозний герой? Це ж розважальна гра.
У мене є ідея.
Яка ще ідея? Твоя справа приносити чай та каву і все.
Краще не заважай нам. Піди відпочинь десь в іншій кімнаті.
Як забажаєте.
Та що ж це таке? Що ти робиш? Ти можеш обладнання зіпсувати. Поводься уважніше.
І що? Він що, має так рухатися? У чому сенс? Це не цікаво.
Не подобається? Тоді самі щось запропонуйте.
Я керівник проекту. Це в мої обов'язки не входить.
А якщо так?
Я вже казала, що робот же був. Герой не повинен так рухатись.
Я тоді вже не розумію. В мене ідеї закінчилися.
Який він має бути? Може, якась тваринка така смішна?
Це не оригінально.
Вислухайте мене, будь ласка. Він має рухатися саме так.
Якийсь він дивний. Хто його на роботу взяв?
Я його прийняла працювати. А ось тепер і думаю, що, мабуть, це було даремно.
Ти незвичайний, але твої пропозиції.
Тобі не подобається.
Нам не подобається. Ми вже казали, не заважай. Ти не працівник креативного відділу.
Вибач.
Треба ще подумати. Я впевнений, що у нас все вийде.
Цей герой має бути яскравим, цікавим, щоб викликав позитивні емоції.
Послухайте.
Не треба!
Ну, я думав, це буде саме весело, але, мабуть, я не на тому місці.
Треба пам'ятати, що іноді найсмішніше може бути й найкращим рішенням.
Я гадаю, що головний герой може бути з маленьким носом, але е, милий та спритний. Наприклад, Тихон.
Тихон?
Мене головним героєм?
Це що? Я? Я виглядаю.
Як веселий персонаж для дітей. Мені подобається.
Згодна, він з'явився в потрібний момент. Чому я одразу не звернула на нього увагу?
Він мені одразу сподобався.
Нарешті ми знайшли ідеального героя для гри.